Е, захист. Да? Який же буває захист? Підсвідомість нас захищає від болю, від е, негативу, від того, щоб ми глибинно не переживали ті емоції, коли вже якісь пережили. І уявіть собі вісьмірку. Да? Є такий концепт, в Америці я його подивився. З однієї сторони активні негативні емоції, з другої пасивні негативні емоції. І ця вісьмірка постійно гуляє. І ми або в одному сценарії живемо, або в інакшому сценарії. Вихід є тільки два. Перший – ми просто провалюємося вниз з вісьмірки, да? Тобто провалилися алкоголь, наркотики, і, і ми просто втрачаємо взагалі себе. А другий, коли ми відчуваємо, що маємо негативні емоції, це тригер для того, щоб ми можемо піднятися до гори, до змін, до себе, до дослідження якихось граней себе, да? І, в принципі, стати на шлях. На шлях для того, щоб вирішити з цього паттерну, вийти повністю з нього.